Україна ближче до Європи, ніж ви собі можете уявити. ТиТоЧув? Сьогодні ми продовжимо нашу подорож у світ української лексики, яка дуже схожа на мови інших європейських країн. І додамо трохи романтики. Почнемо із зовнішнього вигляду. Краватка стане вдалим доповненням до нашого стилю, так само, як і французьке cravate та португальське gravata. Що ж, вдяглись відповідно, тепер можна відправитись до палацу або паласіо, як кажуть іспанці, а там запропонувати своїй коханій руку та серце. Тим паче іспанці роблять так само, кажучи proponer. Із закоханим поглядом можемо читати вірші, у яких, звісно, є рима. Така сама ріма є і у португальців, і у італійців з іспанцями. Вечір може видатись дуже приємним. Teño razão, j'ai raison, tengo razón, що дослівно тотожне українському «маю рацію». Україна – це Європа. Продовжимо переконуватись у цьому в наступних випусках проєкту «ТиТоЧув?». Тицяйте лайк і всім кохання. Ваш Валентин.